В мене на столі срач, але я дуже радий поділитися з вами відкриттям, яке я знайшов під час тестування цього мікроінвертора. Зокрема, те, як він працює з обмеженням струму і сонячних панелей. І то, що тут пише п'ятнадцять ампер на один M P P T трекер, це насправді фігня. І я вам покажу як, і взагалі я переверну ваше уявлення про те, як працює постійний струм. Окей, що в мене тут є? Це є найновіше покоління мікроінверторів від Deye. Зокрема, цей має максимальну потужність два кіловати і чотири M P P T входи. Тобто можливість підключення чотирьох панелей і M P P T на кожну панель окремо. Тут ви можете бачити характеристики цих входів, тобто це є шістдесят вольт максимум на кожен вхід, п'ятнадцять ампер максимальний робочий струм, двадцять два ампери максимальний струм короткого замикання і інвертор Topology. Інвертор Topology пише тут isolated, тобто там є трансформатор між панелями і мережею. Нема гальванічного зв'язку між панелями і мережею. Це є велика відмінність від гібридних інверторів. Що в мене ще є? Є осцилограф, є блок живлення, яким я буду подавати живлення, власне, на M P P T. Е, є е, блок живлення, там є два куски. Один – це є інтеграл, який можна бачити отут в куточку. Де він там є, накритий сорочкою для звукоізоляції, бо його вентилятори сильно шумлять. Він видає по тих чорних дротах, видає постійно напругу п'ятдесят сім вольт порядка на цю клемну коробку, ці крос-модулі, і вже зелені дроти живлять D C D C перетворювач, який так, такий собі блок, лабораторний блок живлення, який може обмежувати напругу і струм. І до нього, отут краще видно, от підключені червоні дроти. Попробую це відгорнути, окей, не дуже видно. От плюс і мінус підключений і заведений на M C чотири конектори M P P T три, от мікроінвертора. Я тільки один задіюю. Є екранчик, зараз все виключене. Осцилограф. Осцилографа задіяно два канали. Один з них дивиться на напругу в мережі, інший підключений до оцих струмовимірювальних кліщів, чи то кліщі підключені на інший канал. От. І є можливість, відповідно, бачити форму струму на екрані осцилографа. Ця штука міряє як постійний, так і змінний. От на датчику Холла гарний пристрій, не то щоб дуже точний, але для цих цілей повністю підходить. Також, також, отут є підключення до мережі.
Оцей чорний дріт приходить, це є власне мережа. Там в мене є блок із автоматом, П З В, лічильником окремим, і так далі. От, і він приходить. Три клеми ВАГО, які розгалужуються, тобто розгалужується мережа, іде один дріт, оцей білий, який знайшов, йде на інтеграл, а друга гілка — це, власне, на мікроінвертор через спеціальний конектор. Окей, значить, технологія тестування проста. Ми просто підключаємо замість панелі блок живлення, подаємо мережу на мережевий вхід і дивимося, що споживає мікроінвертор і що він видає. Окей, поїхали. Так, я подав живлення мережевий кабель. Ми бачимо форму напруги на осцилографі. Включилися також вентилятори інтеграла, тому що вони включаються зразу ж, незалежно від навантаження. І також включився лабораторний блок живлення. Ми бачимо, що він зараз в режимі OFF, і встановлене значення C C двадцять ампер, C V сорок два вольти, і ми переведемо його відповідно зараз в режим ON, тобто включимо. Що я хочу ще показати? В даний момент споживання струму мікроінвертором мало бути нульове. І я зараз причіплю кліщі на провід, який йде на мікроінвертор. І відповідно включу отут, включу на сто мілівольт на ампер. Один ампер, який протікає через кліщі, буде видавати напругу на осцилограф сто мілівольт, десять ампер, один вольт. На самому осцилографі я вже налаштував відповідні коефіцієнти, шкалу, тому що цей осцилограф підтримує, підтримує вимірювання струму. Тобто я можу сказати цей коефіцієнт на осцилографі, і він буде мені вже шкалу показувати в амперах, що є дуже зручно, і що ви можете насправді побачити вже там в куточку пише п'ять ампер на одну поділку. От. І якщо я трошечки збільшу, збільшу шкалу, чутливість, от, чутливість, і ми бачимо, що в нас одна поділка двісті міліампер, середнє квадратичне значення десь триста міліампер, при тому, що ми нічого ще не споживаємо, нічого не експортуємо в мережу. О, тут прийшов інспектор. Так, так, без нього нічого не обходиться. Він мусить перевірити, чи всі інструменти є на столі, забрати зайві. Е, так, е, покажися, покажися, тому що аудиторія хоче побачити. Я розумію, що ти дуже зайнятий.
От, ну окей, насправді він зайнятий також своїм своїм. Добре, повертаючись до нашої основної теми. двісті міліампер, чи то триста міліампер середньоквадратичного, це є і струм зміщений десь на дев'яносто градусів від, а можна і на сто вісімдесят від напруги. А це означає, що ми експортуємо реактивну потужність, скільки не можу точно сказати, треба окремий лічильник, але це не важливо. І вона дуже маленька. Тобто є невеличкий струм, таке що там на вході конденсатори, тому ми це бачимо. Окей. Тепер, як тільки я включив блок живлення, бачимо споживання десь п'ятдесят міліампер, що становить при цій напрузі два вати. Тобто, як тільки ми включили, подали сонце, є якесь невеличке споживання, не знаю для чого воно там є. Воно ніяк не впливає на струм від мережі. Тобто інвертор зараз є в режимі, напевно, аналізу мережі, аналізу сонячних панелей, і це йому займає зазвичай кілька хвилин. От. І тільки після того, як він вирішить, що все добре, що є мережа і є панелі, він починає споживати а, потужність із панелей і експортувати її в мережу. В мене в цій точці, де мережа, все підключено разом. Тобто то, що споживає інвертор, споживає блок живлення, компенсується тим, що назад генерує інвертор за, без втрат, які там проходять. Окей, поки я тут говорю, видно, що ем пі пі ті вже стартанув, пі пі ті вже стартанув споживання струму. І ми бачимо, якихось там двадцять вісім ват, тридцять буде зараз, і є якийсь струм. Також ми бачимо, що вже міняється величина струму на осцилографі. Я зменшу трохи чутливість, щоб ми бачили, що там відбувається разом. Наростання струму є відносно повільним, ну і при наростанні потужності. Буквально там ватт на секунду, можливо, на кілька секунд. Я не знаю, чому так, чи так буде з панелями, чи ні, чи це особливість роботи з блоком живлення, але так воно є, прийдеться трошки почекати, але з часом воно все одно досягне потрібного значення, воно вийде на свій максимум. Вже бачимо сто двадцять — сто тридцять ватт, три ампери, і потрошки зростає напруга сорок два вольти.
І режим Constant Voltage. Ну і все правильно. Поки ми досягнемо, не досягнемо максимального струму, то ми маємо підтримувати максимальну напругу. На осцилографі картина трошки змінилася. Зокрема, ми бачимо, що струм у протифазі. І так повинно бути, тому що якщо є експорт, то струм має протилежний знак до напруги. Тобто напруга позитивна, струм негативний. І навпаки. І по цьому ми визначаємо, що у нас є експорт. Якщо струм співпадає знаком із напругою, це є імпорт. Окей. І тут я хочу показати, яку насправді потужність ми експортуємо. Для цього я включу вам математику, тобто це є математичні функції в осцилографі. І я вибрав функцію двох графіків. Зараз я зближу. Це є звичайне множення значень із двох каналів. Нічого особливого, якихось одиниць я тут не виставляв, це все умовно. І ми можемо бачити оцей рожевий графік, що потужність є в основному від'ємна, трошечки є позитивної, тобто ми маємо трошки реактивної складової. І потужність, ну, як, як вона має бути, є з частотою сто герц. Тому що логічно, що активна потужність повторює а, модуль, ну, більш-менш, модуль напруги. Тобто, коли напруга або має позитивний пік, або негативний пік, тоді ж має бути а, максимальна потужність. Е, бути оце. І оскільки ці піки йдуть з частотою сто герц, то і потужність також має частоту сто герц. Так, вже є двісті двадцять — двісті тридцять ватт експорту. Я також покажу е, оцими кліщами, як виглядає споживаний струм блоком живлення. Тобто, якщо ми бачимо від'ємний експорт на мікроінверторі, от, то ми бачимо позитивний імпорт на блоку живлення. Величина приблизно така сама, плюс втрати. Абсолютні значення я тут не скажу, але вони десь в районі, я не, не можу сказати, там п'яти відсотків чи якось так, на кілька ка де цього блока живлення. Що ще цікаво, струм, який споживає блок живлення, ця синя лінія, має якісь викиди. От коли є перекид через нуль, після того є викиди. Через що це не скажу, погано це не скажу, чи воно говорить, що блок живлення довго не проживає, також не скажу. От мережі не найкращі від цього, бо це гармоніки високочастотні, ну але прийдеться з тим жити. Так, нам цікаве споживання струму по сонячному входу.
І для цього я підключу кліщі осцилографа на сонячний кабель, там, де зараз є юнітівські кліщі, які показують десь десять ампер. Звичайно, що на осцилографі сила струму зараз виходить за діапазон, бо це не порівняти з тим, що було раніше, тому ми це зменшимо. Окей. Зменшили, і що дуже-дуже цікаво зараз. Струм не є постійний, який споживається із блока живлення. І це логічно, тому що коли ми експортуємо активну потужність, це означає, що у нас потужність є синхронізована із напругою. Тобто, коли в мережі нуль, тоді ми не можемо нічого експортувати. Коли в мережі є максимум, тоді ми експортуємо свій максимум. І так далі. І так само, і так з частотою сто герц. Тобто, як потужність виглядає на стороні мережі, так само споживаний струм виглядає на стороні сонячних панелей, ну чи блока живлення в даному випадку. От, тобто нема ніякої різниці. І будь-який інвертор, який видає активну потужність, так споживає із джерела постійного струму. Чи це сонячні панелі, чи це є а, батарея. Там точно така сама картина. Але це ще не все. Дивіться уважно, що відбувається. Бачите, в сили струму зрізаються піки. От. А також, бачите, які насправді там величини є. Я спеціально включив курсор, щоб було видно, з чим ми маємо справу. І верхня лінія є на двадцять один ампер, нижня на нуль. Тобто струм міняється від нуля до двадцяти одного ампера. Ура! А що таке п'ятнадцять ампер, бляха-муха, в цій е, специфікації? Що це є? Середнє квадратичне значення. Окей. А що ж тоді таке струм п'ятнадцять ампер отут в специфікації до інвертора? Тобто я думав, що буде обрізання на рівні п'ятнадцяти ампер. Тому що якщо подивитися якесь середнє значення, там дійсно є, ну ми бачимо, вичитуємо з інвертора, там є якесь дванадцять, п'ятнадцять, десять ампер. Але ми бачимо через пульсації, що піковий струм насправді більше є. І зараз оце обрізання, воно є спричинене цим блоком живлення, який більше двадцяти одного ампера не видасть. Тобто ми впираємося вже в constant current. І цей ми можемо бачити на екрані. Тобто тепер є не сі ві, а сі сі. Якщо раніше ми не досягнули цього обрізання, нам блок живлення показував сі ві. Ми досягнули, і він показує сі сі. При цьому, що якщо подивитися на налаштування отут, ми бачимо двадцять ампер constant current. Але це не є постійний струм, це є пульсуючий. І багато де. Я говорю про постійний струм, насправді є пульсуючий. Природа його зовсім інша. Особливо, якщо там є якісь Електроніка далі, транзистори, конденсатори, індуктори і так далі. Це сильно впливає на процеси, які там відбуваються. А ще якщо ми говоримо про потужність, де потужність це є фактично площа отут під графіком, давайте я візьму собі якусь штуку, щоб пошкряпати екран осцилографа, площа під графіком, тобто, щоб нам досягнути певної потужності, ми мусимо мати вищі піки. Тобто, коли це є горизонтальна лінія, то одне, а коли маємо піки, вона мусить бути більше. От. І мікроінвертор, і, напевно, не тільки він, а багато ем пі пі ті, не особливо будуть обмежувати себе в споживанні струму. Тобто, можливо, вони обмежують себе там на рівні середньоквадратичного значення, але вони не обмежують себе на рівні пікового значення. Тому що, ну, інакше вони не візьмуть ту потужність, яку треба. Бо вони просто споживають пульсуючий струм. І якщо їх використовувати із джерелом, яке не обмежує струм, то може статися щось погане. Я не можу протестувати цей мікроінвертор з струмом більше, ніж двадцять один ампер. Бо в мене просто нема ніякого ді сі ді сі перетворювача, який би міг мені дозволити збільшити. От. Можливо, цей інвертор таки обмежить, якщо подивитися на його характеристики знову, може він обмежить на рівні двадцять два ампери. двадцять два з половиною. От. Але я не знаю, а можливо не обмежить. А можливо він надіється на то, що сонячні панелі і так ніколи не видадуть більше, ніж їхній струм короткого замикання. І саме тому я дуже не рекомендую використовувати будь-яке джерело, наприклад, акумулятор, де нема обмеження струму для живлення ем пі пі ті входів. І немає значення, чи це цей мікроінвертор, чи це, наприклад, є а, високовольтний вхід е, стрінг інвертора, ну, який там приймає двісті, триста чи скільки там вольт може взяти, ну і використовувати, наприклад, акумулятор від електромобіля. Тому що оце необмеження струму і оці пульсації, які ніяк нічим не згладяться у випадку а, акумуляторної батареї, тому що там може сотні ампер бути, вони можуть спокійно зашкодити електроніці і іншим компонентам, які є на вході ем пі пі ті трекера. Окей, так що постійний струм насправді не такий вже і постійний, якщо ми говоримо про інвертори. Він є завжди пульсуючий.
І те, що ми бачимо е, в програмах моніторингу, це вже якесь усереднене значення. От, якщо глянути зараз на, на наші кліщі і на сам блок, то ми бачимо дванадцять і дев'ять ампер. Тобто таке враження, що це і є середнє квадратичне значення. При тому, що осцилограф рахує трохи більше. Тобто на осцилографі там є чотирнадцять і сорок, майже чотирнадцять з половиною ампер середнє квадратичне значення. Я не знаю, чому так, хто з них правильно каже, хто з них неправильно. Ну, осцилограф ніби має смугу пропускання мегагерци. От, але я не маю чим перевірити, тому е, ніяких висновків не можу зробити. Також цікавий момент є потужність, яка споживається із блока живлення. І зараз це є п'ятсот сорок ват. Тобто один ем пі пі ті-трекер споживає п'ятсот сорок ват, що не є дві тисячі ват поділити на чотири. Тобто один трекер може поглинути більше, ніж номінальна потужність розділена на кількість трекерів. Наскільки більше, я точно не можу сказати, але ми зараз побачимо, що трошки більше може бути. Максимуму я не досягну. А, тобто сумарно буде обрізання на рівні дві тисячі ват, але якщо ми загрузимо, наприклад, тільки три трекери, то спокійно там може бути більше, ніж по п'ятсот ват. І в типовій панелі там п'ятсот вісімдесят, шістсот можна спокійно сюди вішати, тому що е, вони не будуть обрізатися на п'ятсот. Вони ще й у випадку затінення, ну, будуть працювати на своїй максимум потужності, що є дуже добре. Окей, тепер ще один цікавий експеримент. Я зменшу напругу. Не сорок два вольти, а поставлю тридцять дев'ять. От. І хто уважний, той відразу ж побачив якусь дичину на осцилографі. Ми бачимо дуже рвані зрізання, які постійно стрибають туди-сюди, що незручно. І потім ми бачимо негативний струм. Здавалося, якого хрена струм тече від інвертора до сонячних панелей. Але у нас не сонячні панелі, тому це нормально. Це не єдине дивне тут, тому що сонячних панелей не буде такого різкого обрізання, мається на увазі оцього рваного. Там буде обрізання, тому що ми будемо впиратися в їхній струм короткого замикання. От. Але ми не будемо впиратися таким чином, як блока живлення. І ось моя гіпотеза, чому так відбувається. ем пі пі ті хоче взяти більше, ніж видає мій блок живлення. Оцей. Він не знає, скільки там може взяти. Може, навіть він робить і коротке замикання. І це є банально перевантаження цього блока живлення. І він просто відключається. Тобто це спрацьовує тротлінг.
І коли він відключається, я не знаю, яка там саме е, схема і, і тому подібне, але може бути таке, що конденсатори отут розряджаються більше, чи там швидше, ніж конденсатори в ем пі пі ті, ну, на вході ем пі пі ті з панелей. І струм, відповідно, тече з конденсаторів мікроінвертора сонячного входу в ці конденсатори. Тут напруга виростає, і ми потім, ну, він потім знову запускається нормально, тому що все, <clears throat> все окей. І так далі, і так кожен цикл. От. Теоретично я би міг це перевірити осцилографом, і, можливо, я так зроблю, щоб впевнитися, що ну, спрацьовує захист. Хоча він може бути короткочасний, я не знаю. Також ми бачимо, напруга зовсім не є тридцять дев'ять вольт, як ми це виставили, а тридцять дев'ять і шість. Тобто напруга також пульсує. У випадку сонячних панелей, звичайно, що такого не буде, в них нема конденсаторів. Нічого туди не буде перетікати. Але у випадку блоку живлення, який ще має захист, ну, ми бачимо таку картину. І що цікаво, що струм тут трошки, потужність, точніше, тут трошки збільшилася. Якщо ми мали десь п'ятсот сорок ват, коли було сорок два вольти, то є п'ятсот п'ятдесят ват, коли ми маємо, ну, вже нижчу напругу і більший струм. Але оскільки струм тече туди-сюди, то це є реактивний струм. І я не знаю, чи тут потужність правильно це враховує. Тому що цей лічильник може бути а, ну, не запрограмований на рахування тільки активної потужності. Ми цього не знаємо. Тому а, я би не довіряв сильно цій потужності зараз, коли ми знаємо, що в нас є реактивний струм. Тим не менше, коли був тільки позитивний, ми бачили п'ятсот сорок ват, навіть деколи п'ятсот п'ятдесят ват, це, тобто, що трекер більше видає, ніж п'ятсот ват. А тепер висновок про цей мікроінвертор. Він працює, я його не спалив. Він може взяти більше, ніж п'ятсот ват з одного ем пі пі ті трекера, і він може взяти багато струму. Більше нема що говорити. Коли його підключу, то всі чотири панелі підключу, можна, може скажу більше. Але поки що це все. А тепер загальні положення. Підключати джерело зі струмом, який не обмежується, це погана ідея. Тому, якщо пише в специфікації там, максимальний струм короткого замикання, значить це треба витримувати. Тому що сам прилад, ми не знаємо, чи буде обмежувати, як буде обмежувати. Тому, а, якщо хочете бути експериментатором, робіть, що хочете, але головне поділіться потім результатами своїх дослідів. Якщо хочете, щоб у вас все добре працювало, просто слідуєте тому, що пише в рекомендаціях чи то вимогах від виробника, відповідно до умов роботи приладу. Дякую всім за перегляд.
Буду радий відповісти на ваші питання. Ставте лайки, підписуйтесь. Це також можете написати ваші побажання щодо наступних відео, які будуть в такому ж форматі із експериментами, з візуальними спецефектами, а не просто на словах і гаданнях. Коротше, тут поки не поміряв, значить цього не було. Ну, це. Ми не віримо словам, ми віримо лінійці. Дякую всім, гарного дня.